В 1957 році доктор Курт Ріхтер із Гарварда провів експеримент. Він помістив пацюків в басейн, де вони повинні були плавати у воді, і вони протрималися близько 15 хвилин до того, як впасти від втоми. Але як тільки вони здалися, їх рятували і давали кілька хвилин відпочинку. Коли їх знову впустили у воду, вони пропливли не кілька хвилин, а, що вражає, 60 годин. Чому? У них з'явилася віра в те, що їх врятують. Їх фізична витривалість не змінилася, але саме віра перетворила хвилини в дні. А тепер уявіть, чого можна досягнути непохитною вірою в себе. Всесвіт завжди прислуховується. Ваш розум володіє величезною силою, тому використовуйте його. Проявляйте себе і вірте у себе. Завжди.